Привіт, шановні колеги! Я думаю, ви не раз бачили, чи на своїх виробах, можливо, чи десь на вулиці, як лінія плеча завалюється назад. І дуже часто в різних методиках є рекомендація переносити частину плеча зі спинки наперед. А звідки це йде, от в цьому хочу розібратися. І тема ця випливає дуже плавно з попередньої теми, зі спуска лінії талії, які я розбирала в минулому відео. Якщо не дивились, обов'язково подивіться, бо це відео логічне продовження минулого. Дуже часто те, що на площині рівно, в просторі воно має криволінійну конфігурацію. І навпаки, криволінійна конфігурація на площині в просторі виглядає рівно. Я знову переглянула дещо зі своєї літератури. Декілька книжок я відкладаю, тому що ось тут дві книжки одного автора, це десь 74-75 рік випуску, і тут дещо інший підхід, тобто він в мою концепцію не вписується, я їх відкладаю. І ще одну книжку відкладаю, це 84 рік, і тут уже побудова йде від лінії талії, ну так як ми звикли це робити. Оці всі книжки, чотири книжки, це книжки приблизно 60-го року випуску, плюс-мінус, і скрізь тут побудова не йде від лінії талії. Вона йде від лінії пройми і по-різному розраховується висота переда. Ось, наприклад, тут, да, що нам говорить автор. Так. Тут просто оце пониження лінії талії, воно розраховується. Хоча я от пробувала такі цифри підставляти, ну, в мене менші значення виходять, але тут ось розраховується. Знову таки беруться до уваги балансові мірки вертикальні і там, можливо, раніше менш сутулі люди були, тому ці цифри підходили. Так, далі, в цій книжці теж розраховується, але тут іще, крім вертикальних мірок, ще беруться до уваги обхват грудей третій і перший. Ну, це якщо сучасною мовою говорити, раніше вони по-іншому трохи називалися, але суть та сама. І середнє пропорційне між ними береться. Потім тут Тут береться просто різниця між обхватом грудей третім і обхватом грудей першим. Ну, це якщо сучасною мовою говорити, ось тут так і написано: різниця між півокружністю на рівні грудних залоз, ну і півобхватом грудей на рівні пахвових впадин становить ту величину, на яку слід підвищувати пілочку порівняно зі спинкою, ну, тобто баланс. І ось ще одна книжка. Тут говориться, про що тут взагалі говориться? А тут просто константа. Тут береться 4 см і піднімається без всіляких пояснень і без всіляких розрахунків. Просто 4 см. Де це вже було, не пам'ятаю, але ну ось просто плюс 4 см. І це скрізь йде по всій книжці.
І виникає логічне запитання, чому в літературі 60-х років така увага приділяється визначенню верхньої точки пілочки, ну тобто, по суті, визначення балансу. В той час, як пізніша література, починаючи з 80-х і далі, там уже про це мова не йде, просто вся побудова йде від лінії талії. І цікаво мені стало, чи люди в 60-х чогось не доганяли, чи навпаки вони розуміли необхідність цього, що описано у всіх книжках, а потім якось вся ця історія пішла по шляху спрощення. Не знаю. Але сьогодні ми маємо інший інструментарій, який допоможе нам розібратися в питанні. Принаймні, я спробую це зробити. Спочатку буду проводити експеримент на фігурі середнього розміру, обхват грудей 104 см. Груди невеликі, а відповідно баланс в цій фігурі 2 см, тобто перед довший за спинку на 2 см. І ось для неї буду будувати конструкцію. Спочатку це класичним способом зроблено, тобто довжина переду відкладалася від лінії талії. Ось ці 2 см вони видні. І відразу ж приміряла, як це буде виглядати на фігурі. Ну, видно, що талія задирається допереду вверх. Оскільки баланс невеликий, такого кардинального підняття лінії талії вверх ми не бачимо, саме тому, що невеличкий баланс, груди невеликі. Були б більші груди, бачили більшу нестачу тканини біля талії і разом з тим більший надлишок в районі плеча, тобто тканина Зверху вона штовхатиме тканину спинки назад. Чому так відбувається? Давайте подивимося. Ось балансові мірки, я їх нанесла на тіло. Дивіться, як виглядає контур тіла збоку. Якщо провести лінію, ну, умовно лінію симетрії, то траєкторія, по якій лягає спинка, і траєкторія, по якій лягає пілочка, вони дуже різні. Спинка спочатку піднімається майже вертикально і в кінці буквально переходить в іншу площину, тобто практично в горизонтальну площину переходить. Разом з тим пілочка поступово спускається до рівня грудей і потім різко до лінії талії. Тобто для того, щоб спинці підійти до точки основи шиї, їй потрібно в якийсь момент перегнутися і горизонтально підійти до цієї точки, а це вимагає певної довжини. Разом з тим перед він уже в цій точці спускається, і такої довжини, як по спинці, йому не потрібно. Ну, принаймні, я так розумію цю ситуацію. Тому я допускаю, що, можливо, потрібно спустити пілочку відносно спинки для того, щоб достатньо тканини було біля лінії талії і разом з тим, щоб не було надлишку біля плечового шва. Я це зробила. Зараз покажу. Ось так це стало виглядати. Зверніть увагу, що баланс змінився. Ось сірими лініями показано, як це виглядало раніше, і червоними, як стало зараз. Головна відмінність нової конструкції порівняно зі старої – це, ну, звісно, спуск переду відносно спинки, і глобально це скорочення довжини пройми. Бачимо, да, яка вона була і яка стала. І ще зверну увагу на баланс. Спочатку, ну, в класичному розумінні, баланс був 1,75 см, а після того, як я перебудувала конструкцію, він у мене став, ну, практично нульовий. Тобто я понизила оцю ось лінію талії, ну, десь на 1,6 см, на 1,5 см приблизно. Це в 52 розмірі. І ось так стала у мене виглядати конструкція. Я її теж приміряла. Зараз покажу результат. Цю залишу, щоб була можливість порівняти.
Ось так виглядає сукня зі спущеною лінією талії. Сірі лінії – це жовта сукня, відповідно, червоні лінії – це рожева сукня. Ну, візуально, мені здається, дуже добре помітно, що оця лінія вона виглядає рівною. Хоча візуально лінія рівна, на площині вона має криволінійну конфігурацію. Ну і тут навпаки. Візуально лінія рівна, а в просторі має вже задерту конфігурацію лінії талії. І ще хотіла показати лінію плеча. Я нанесла, ось її тут видно, лінію плеча. Ну, як би я хотіла, щоб вона виглядала. І в новій сукні лінія плеча, вона і знаходиться саме на тому місці, де я б хотіла бачити цю лінію. Відповідно, в жовтій сукні їй відповідає сіра лінія. Лінія плеча завалена. А більше того, ми спостерігаємо це в статиці. Коли людина почне ходити, то плече завалиться само собою ще, воно подасться в сторону спинки. Тобто, якщо тут ось є, я заміряла, ця величина десь, ну, так, десь пів сантиметра. Зараз плече відійшло від бажаної лінії десь на пів сантиметра. А в русі, до речі, ось так виглядатиме в русі ця сукня. І покажу зараз, наскільки плече з'їхало. Ну, воно тут з'їде в будь-якому випадку. Ось лінія, яку я малювала, тобто це бажана лінія, і ось лінія плеча, якою вона стала в русі. В русі завжди плече від'їжджає назад. Ну і, відповідно, лінія талії. Ну, вона виглядає піднятою, да? Ну, попереду. Давайте подивимося деякі інші варіанти. Теж манекен ходив. Вже не буду показувати процес, як він ходив, але покажу, що тут плече теж з'їхало. Воно насправді менше з'їхало, ніж в попередньому варіанті, але цей процес відбувається завжди. Завжди плече трошки з'їжджає назад. І я взяла ще третій варіант, просто спустила більше талію. Тут рука відведена назад, якщо вперед рука відведена, то плече практично на тій же лінії, на якій я його малювала. Давайте подивлюся зараз, ну що, для чистоти експеримента, що відбувається з жовтою сукнею.
Ось, навіть якщо рука відведена вперед, то все рівно я бачу завалення плеча назад. Завалилося плече назад. Це там, де лінія талії у нас найвища, да, по прямій лінії. Тут що відбулося? Так, тут менше завалилося вже назад. І ну, тут, виходить, я найбільше лінію талії спускала, і тут практично плече на місці. Тут рука відведена, тому плече йде за рукою. Ну, ми просто будемо дивитися по лівому плечу. І ще я зробила порівняння всіх трьох варіантів. Получається нульовий спуск талії, тут десь 1,5 см спуск талії і тут десь 2 см спуск талії. Тобто ось так вони виглядають в статиці і, відповідно, в динаміці. Видно, що тут задирається лінія талії. Тут ще треба розуміти, манекен ходить, підкручуючи стегна вперед, таз підкручуючи вперед, тому все воно подається якби вперед, і талія скрізь піднімається доверху, але в жовтому вона піднімається найбільше. І в блакитному, в статиці рівно, навіть я трошечки знизила лінію талії, вона видно, що не зовсім по прямій, а трошечки-трошечки має спуск донизу. Ну і в динаміці все рівно є підйом лінії талії доверху. Ну, треба розуміти, що в динаміці ми ніколи не доб'ємося, щоб сукня сиділа так, як вона може себе поводити в статиці. Тут скрізь плече відведене назад, тому робить висновки щодо плечового шва важко. А от там, де плече виведене вперед, бачимо, що тут завалення плеча назад в русі в жовтому, там, де у нас рівна талія, потім в рожевому трошки менше, і в блакитному вже практично немає завалення плеча назад. Плече на місці. Такий же експеримент зробила і для плюсів. Це 64 розмір. Ось так виглядають конструкції. Перша з рівною лінією талії, і в другому варіанті спустила на 3 см. Ось як це виглядає візуально. Тут видно лінія талії, наче як підстрелена вверх, а в блакитному вона рівно виглядає. Ну і тести в динаміці також робили. Сукня поводить себе точно так само. В русі плече трошки завалюється назад, але в цьому випадку воно завалюється набагато більше. До речі, про баланс. Вхідний баланс ось тут 3 см. Тут я його штучно зробила 4 см. Я сама собі думаю, що якби, наприклад, тут баланс був сантиметрів 6, То от цікаво, можливо, у когось із моїх глядачів є такі фігури, де баланс там 5-6 см. І як у вас поводить себе лінія талії? Тому що сильно витягнути груди я тут уже не можу. А от питання таке цікаве, наскільки б тоді треба було спустити цю лінію талії, бо в даному випадку я спустила десь 3 см. Ось в цій конструкції вхідний баланс 3 см. Ну, навіть 3,5 там. Ось, якщо порівняти ці точки, тут 3,5 см. Після пониження у мене залишилось всього пів сантиметра баланса. І оці пів сантиметра баланса, вони виглядають на тілі ось так. Якщо прямо дивитися, то плечовий шов, він іде по контуру. Практично по контуру тіла. Ну, буквально трошки-трошки я його бачу, але в русі воно якраз буде по контуру тіла. А ось тут видно послаблення пройми. Ось видно, що є послаблення пройми, ось зайва слабина в проймі. І оця слабина, вона і буде штовхати плече назад. Тому що, да, ось тут бачимо, оця зайва висота, вона буде виштовхувати плечовий шов назад. І я так сама собі думаю, що саме тому в різних методиках рекомендують перекидати частину плеча зі спинки наперед. Ну, зазвичай 1 см говориться, але у нас якось всі методики працюють для S-M, для великих розмірів там зовсім інші історії, зовсім інші рекомендації. Справа в тому, що я й сама раніше перекидала плече, і я там брала від 0 см в зовсім маленькому розмірі, там в XS, від 0 до 1,5 см в великих розмірах я теж перекидала плече. А тепер цього не роблю, саме тому, що роблю пониження переду відносно спинки. Ось так, як я зробила це тут. Звісно, оці цифри різні, вони будуть відрізнятися від залежності від вхідного балансу. Бо тут, я нагадаю, у мене, ну, для таких фігур це зовсім невеликий баланс 3-4 см. А якщо бувають такі дами з зовсім прямою спиною і з виступаючими грудьми, тобто там буде і 5, і 6 см. От цікаво, як там від Як там це програється? В коментарях напишете, у кого був такий досвід побудови конструкції з відрізною талією на отакі великобалансні, якщо можна сказати, фігури. До речі, я колись, я вже не пам'ятаю, де я це чула, чи це було на Ютубі, чи це десь я читала. Людина будувала конструкцію на плюси. От якось там було таке зауваження, що якщо баланс більше там 5 сантиметрів, то весь оцей баланс вверх відкладати не можна. Треба частинку відкласти вниз, тобто нижче лінії талії. Тоді я взагалі не зрозуміла, що малося на увазі. І зараз воно в мене як пазл складається, воно вбудовується в ту систему і в те розуміння, яке є у мене на зараз. Я розумію, чому так, тому що насправді треба зробити було таке пониження. Тобто не можна безконтрольно ось сюди відкладати, якщо баланс там 5-6 см, ось сюди не можна, тому що плече дуже сильно назад заїде. Все-таки треба ось сюди розподіляти його частину вниз, частинку ось сюди. Ну, ось такі думки на сьогодні. Можливо, якось трошки сумбурно я їх виклала, або мені так здається. Дуже вдячна буду за зворотній зв'язок, за будь-який коментар з цього приводу, тому що інформації насправді мало. І навряд чи вона і буде, оскільки зараз править бал оверсайз. Але це, звісно, не значить, що оверсайз це таке щось просте і можна безвідповідально підійти до побудови оверсайзу. Ні, ні в якому разі. Але вважаю, що ось якраз лінія талії – це як фундамент, на якому будується і верх, і низ. Це як така от ватерлінія. І тому важливо розуміти, де саме влаштувати цю ватерлінію, щоб візуально воно виглядало гармонійно, щоб все було на своєму місці. Мирного неба і всіх благ!